Кетони, коли людина перебуває в фізіологічному медикаментозному кетозі, краще живлять серце. Серце на другому місці після нервової системи по енергоспоживанню. Йому потрібна стабільна енергія для того, щоб скорочуватися, працювати. Для скорочення серцю потрібно багато енергії. А друге, щоб серцю розслабитися, також потрібно багато енергії, тому що навколо серцевих волокон, міофібрил, є сітка спеціальна, яка називається саркоплазматичний ретикулум, в ньому зберігається кальцій. Коли кальцій виходить, серце скорочується. Тоді кальцій повинен повернутися назад в цю сітку, щоб серце розслабилося. Це великий енергомісний процес. Тому кетони, вони забезпечують енергію більш стабільно і краще, ніж глюкоза. На кетонах менше виробляється вуглекислого газу, тобто процес більш енергоефективний. Також кетони нормалізують холестериновий обмін, вони зменшують ліпопротеїди, оці низькомолекулярний АПОБ, холестерин, тобто це такий щільний, який забиває судини. Також кетони не мають прозапального ефекту. Кетони покращують експресію генів, тобто на генетичному рівні міокард, серце працює краще. Глюкоза, вона має прозапальні властивості, викликає хронічне запалення в стінці судин, міокарді. І на глюкозі серцю працювати важче, менше енергії для розслаблення. Тому пацієнтам з серцево-судинними захворюваннями, особливо чоловікам, медикаментозний кетоз, кетонова дієта, коли багато кетонових тіл, це є фундаментальною, такою системною, альтернативною дією на серце, яке значно покращить і виживання, і роботу серця, там, і профілактика аритмій, і загальний стан пацієнта, тому що кетони володіють плейотропним ефектом. Плейотропний ефект – це означає, що багатофакторність, тобто не одна дія, а багато дій, які в комплексі дають максимально позитивний ефект на серце.